Вітаю, любий друже! Ти на каналі Cool Stuff і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про досвід експлуатації китайської акумуляторної болгарочки з Аліекспрес. Що це за штука, чи варто її брати, і які є певні нюанси, про які треба знати перед її купівлею. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Це в мене 20-вольтова болгарка, навіть не знаю якої потужності, там всі ті технічні характеристики, тому що китайці пишуть що завгодно, але важливі дві штуки. Перше 20-вольтова, друге це те, що вона безщіткова. Придбав я її насправді був ще, напевно, минулою осінню для потреб веломайстерні, тому що на той час були активні локдауни, відключення світла, а болгарка – це така річ, яка треба не постійно, але якщо треба, то вона, як то кажуть, треба. І було прийнято рішення придбати собі акумуляторну. Насправді я очікував щось по типу, що воно приїде, буде там ледве якось щось відпилювати, але хоча б якось буде. Але я був насправді досить здивований. 9-мм вісь від велосипеда сталева. Готово. До речі, не треба її недооцінювати. Реально вона може потягнути вперед і щось відрізати не те, що треба. Так що будьте обережні. Тепер погнали що-небудь більш серйозне. Ну, наприклад, ось в мене такий сталевий шатун. Ось вам магнітик для демонстрації, що він сталевий. Ну, погнали, відріжемо його тут десь. Зазвичай більшість моїх робіт це щось по типу, як ота от відрізана вісь. Але ну, продемонструю, що таке він також без проблем може зробити.
Будь ласка. Ну, ще що пригадав, що досить багато у мене робіт саме з алюмінієм. Тобто це от алюмінієві шатуни. І буває, коли вони прикипівші, і вони під викидання в нас вже, під виброс, то роблю, бачите, майже суцільні пропили всередину в алюмінії. Якщо мені треба щось пилити товстенне, здоровенне, яке там важке і тому подібне, то я беру все ж таки звичайну болгарку. Але, ну це, блін, напевно, 5% часу від користування мною болгаркою взагалі. Всі інші 95% часу використовується оця от болгарка для більш легких робіт. Ну, по типу відпилу таких от осей, кареток і тому подібних. Чому саме нею робиться? Ну, тому що тупо зручно, не треба ні дротів, нічого. З будь-якого кінця велосипеда підійшов і робиш те, що тобі необхідно. Вона в мене ось так от просто лежить стаціонарно на поличці, і мені щось треба. Клас взяв, все, пішов робити те, що тобі треба. Назвати таку болгарку іграшкою, ну просто язик не повертається. Це дійсно класний, достатньо серйозний інструмент, але треба розуміти, що він більш для легких робіт. Якщо отак от провести паралелі, то акумуляторна болгарка від звичайної болгарки відрізняється так само, як шурупокрут акумуляторний від окремої електричної дрелі. Тобто одне більш потужне, але більш громістке, а інше більш компактне, більш зручне у використанні, так менш потужне, але з більшістю тих самих завдань воно також справляється. До речі, от про експлуатацію знову ж таки, вона у мене експлуатувалась не так, щоб в якомусь нон-стоп режимі, тобто в сезонну там умовно з березня до листопада вона використовується майже щодня, але в невеликих об'ємах, скажімо так. Тобто щось відрізати, щось відпилити. Бували, звісно, якісь більш об'ємні роботи, де треба було нею попрацювати <laughs> 5-10 хвилин. Я уявляю, як зараз хтось почав ржати. Знаєте, як я був колись придбав шурупокрут, просто так, аби побавитись, і тепер це просто незамінна річ, яка, напевно, найюзаніша в мене в майстерні, тобто це той інструмент, який я майже постійно використовую. І от така сама стала болгарка, тобто вона працює невеликі проміжки часу, але досить часто там відрізати, там підпиляти і тому подібне. Погнали на стіл, роздивимося її детальніше, розкажу певні моменти, про які я не знав при її купівлі, потім прийшлося трішечки викручуватись. Болгарочку я придбав був в кейсі.
Скажу одразу, що тут в кейсі незручно зроблено було все під її транспортування з накрученим диском, з накрученим захистом. Тому я тут трішки був повирізав зайве, поперероблював, воно у мене встає не в свої, скажімо так, місця, але головне, що стає зручно, щоб мені не треба було знімати диск та захист. Акумулятор, якщо ставити правильним боком, отак як зараз я переклав, то воно все дістається взагалі однією рукою. І була доробка лише одна. Як ви бачите, <laughs> видно не озброєним оком, я тут просто тупо насверлив додаткових отворів для охолодження. Я її просто був розібрав і в самому пластику посверлив дірки, тому що був в мене якийсь момент, коли мені необхідно було зробити достатньо великий, як для неї, об'єм роботи. Тобто вона у мене працювала там, напевно, з півгодини, і я боявся, що вона перегріється, і тому просто розібрав, робив додаткові дірки, і все. І я став спокійний. Купував я її, до речі, з таким от декількома отакими великими акумуляторами, але в мене є ще декілька таких акумуляторів поменше, і тут насправді, дивлячись, що вам треба, автономність або зручність. Більш зручно, звичайно, з меншими акумуляторами працювати, тому що це інструмент, який ти тримаєш в руці, і менша вага, зручніше працювати. Але з великими також не скажу, що прям незручно, також нормально. Як надовго вистачає акумулятора, скажу так, надовго. Відпилити щось там пару разів на день. Ну, я акумулятор замінюю, можливо, там, не знаю, раз в півтора тижні. У мене вони просто лежать на полочці, у мене один розрядився, його кинув на зарядку, взяв інший і погнав далі. Тобто, гадаю, одного акумулятора отакого на два ряди, це вже на три ряди акумулятор, а це на два ряди акумуляторів всередині. Ну, умовно, скажімо, хай вистачає одного заряду, ну, хвилин там, не знаю, на 20 роботи безперервної. Ось, але це знову ж таки умовно, тому що такий тест спеціально я не робив. Можливо, більше, можливо, менше. 20 хвилин безперервної роботи – це, ну, досить непогано. Візьміть з собою два акумулятори або візьміть два отаких великі, буде вам досить великий запас. По гучності роботи вона не така гучна, як звичайна від 220 вольт, але все-таки достатньо гучна. Якихось проблем також не виникало. Ще забув додати по елементам керування, скажімо так, які є у мене на болгарці. Перша дуже зручна штука – це кнопка фіксації. Тобто, коли, щоб вона не жужжала, я відключу, ти натиснув, натискаєш на цю кнопочку фіксації, все, в тебе болгарка працює і далі, не треба утримувати кнопочку постійно. І також є в мене три швидкості, але насправді я ніколи ними не користувався, завжди використовую в максимальній швидкості.
Перша, друга, третя. Гадаю, перші дві швидкості будуть корисні для полірування чи шліфування чого-небудь, але я цією болгаркою ніколи не користувався для таких цілей. Вона у мене тільки щось відрізає. Особисто я гадаю, що саме для шліфовки вона, певно, буде недостатньо потужна. Ну, мені так здається. Тому що на низьких оборотах щось з натиском шліфувати, ну, це треба реально потужний інструмент. Це вже більше для відрізування. Якщо хтось пробував, пишіть в коментарі, можливо, вона і шліфує, полірує непогано. Пробую знайти точно таку саму на Алішці, позалишати посилання, тому що купувалась вона вже давно, але гадаю, що знайду. Зараз давайте я вам покажу ті моменти, на які обов'язково треба звернути увагу при її купівлі. Тому що я про це, ну, навіть не то, що там не звернув, я навіть не знав, що на це треба звертати увагу, і потім довелося ще очікувати додаткові, скажімо так, елементи для тюнингу її. Момент перший, найважливіший. Це виявляється, що існує насправді два стандарти дисків. Тобто є от стандарти, які ми звикли бачити повсюду, 22 та 2 десятих, це от діаметр цього посадкового отвору всередині. У мене навіть не було думок, що може щось піти не так. А вона приїхала, <laughs> піду такі от маленькі отвори, в них діаметр 16 мм. І все. І ми одразу ж приїхали. Мене було виручило те, що в неї в комплекті було, здається, 2 чи 3 таких китайських ноунейм диска, ріжучих під цей формат, і я ними користувався, доки очікував тюнинг. Тому при купівлі подібної болгарки звертайте на це увагу, тому що тупо та сама модифікація може бути під формат 16 мм та під формат 22 мм. Як я зрозумів, формат 16 мм був придуманий Bosch під отакі самі маленькі акумуляторні болгарочки. Але ті диски, вони в інтернеті я їх знаходив, але вони коштують дурнувати гроші, це по-перше. По-друге, зручність купівлі також досить важлива. Тупо в будь-якому будівельному магазині придбав і все, а це шукаю в інтернеті, замовляю, очікую, поки приїде. До речі, це у мене от вона також з фіксатором, тому що є більш дешеві варіанти, де фіксатора немає взагалі, не зрозуміло, як відкручувати. А тут от як в звичайної болгарочки ти кнопочку натиснув, зафіксував все. А якщо все ж таки ви провтикали і вам не пощастило, так як мені, і у вас приїхало під 16 замість 22, то необхідно зробити наступне. Наступний момент, на який також треба звернути увагу, про нього я, можу сказати, навіть просто проінформую, тому що насправді я це не виправляв, мені подобається так.
Це розмір диску зовнішній. Ці болгарочки є під різні розміри кожухних, під різний розмір диску розрахований. В мене болгарка під сотий диск. Наскільки я розумію, бошівський стандарт акумуляторних міні-болгарок, тому звичайний 125-й, 115-й сюди по замовчуванню не влізе. Вирішується це досить легко, просто купівлею нового кожуху. Вони, до речі, недорогі, ну там в районі 3-4 доларів прямо вже в Україні. Купуєш собі під 115 чи під 125, перекручуєш і все. Але саме я залишив сотий. Чому я це так зробив? По-перше, сотим диском насправді більш зручно працювати, коли тобі треба така компактна маневрена болгарка, десь кудись підлазити, сотка більш зручна. По-друге, соткою у нас потужність вище, як би це не звучало, тому що чим більше у нас діаметр диску, тим більше треба потужності самій болгарці, щоб ефективно його розкручувати та щось перепилювати. І от соточка достатньо якісно, класно пилюкає. Оскільки в мене розхід самих дисків достатньо невеликий, ну я там спилюю один диск макітовський або бошовський, може, за місяць, до ось таких от кругляшків. Я використовую завжди або макіту, або бош товщиною 1 та 2 десятих. От мені вони подобаються і вони досить класно ріжуть. Що робити, щоб підігнати під сотий розмір? Наскільки я знаю, що обрізати диск можна взагалі тупо ножицями по металу. Просто кладете диск необхідного розміру. Це у мене також запасний спрут, він у мене як калібровочний, як шаблон. По ньому я вирізаю собі нові диски. Його так от прикладую, обвожу фломастером і обрізаю. В мене є отакі от міні-алмазні кола для дреля або шурупокрута. Використовую для відрізки пластику, щоб рівненько різало, воно таке. Тримаєш, тримаєш, воно розігрівається, розігрівається, потім клас і починає так, як ножем різати. І так само чудово підходить для обрізки відрізних кіл. Пил буде летіти повсюду, так що це враховуйте. Я навіть вдягаю респіратор. Обрізали. Достатньо рівно, кругленько, але все-таки тут багато дрібних нерівностей. І щоб в нас диск став такий, як треба, ну реально кругленький та класно різав, то нам необхідно його трішки шліфанути, просто встановивши на болгарку та відрізав що-небудь. Спочатку при шліфуванні нашого кола треба трішки обережненько, тому що він буде трішки стрибати на нерівностях, а потім вже можна більш серйозні додавати натиски. Погнали!
В принципі, вистачило одного різу. А якщо все ж таки ви провтикали і вам не пощастило, так як мені, і у вас приїхало під 16 замість 22, тюнинг заключається в купівлі саме у цих от перехідників, шайб, посадкових, чи як їх назвати, під 22 розмір. Вони є на Алішці, я їх саме на Алішці був придбав, залишу посилання, кому знадобиться. А в комплекті були такі от маленькі, під маленький розмір. У мене були певні сумніви, тому що в оригіналі та, в принципі, в будь-якій болгарці посадкове місце має отакі от пази. Щоб отут воно у нас також на пази ставало і все, і крутилося за них. Тюнинг в мене ж приїхав без пазів, тобто просто кругляшок посадковий. Але от взагалі ніяких проблем. Фішка заключається в тому, що коло обертається в тому напрямку, в якому закручується цей тюнинг. Тобто максимум, що у вас може бути із-за того, що нема виборки під ці пази, це те, що у вас, скоріш за все, просто сильніше підтиснеться. Але знову ж таки, от скільки працював, ніяких проблем не було ні з закручуванням, ні з відкручуванням. Так що ось такий вийшов відосик. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео. Обов'язково підписуємося на наш канал. З вами був я,